30 років ми створюємо наше спільне майбутнє. Ми першими започаткували ранкову традицію країни.
Доброго ранку.
Привіт, Україна!
З вами сніданок з 1+1.
І щоранку у прямому етері.
Доброго ранку.
З нами разом.
Прокидайтеся.
Поряд з вами.
Гарна традиція.
Аби ви були готові до нового дня. Робимо те, чого ніхто не робив. І знаємо, найважливіше попереду. 30 років. Ти не один. 30 років. Створюємо наше спільне майбутнє. Ми першими подали новини не як сухі факти.
Добрий вечір. З вами телевізійна служба новин студії 1+1.
А як людські історії. І сьогодні продовжуємо розповідати про тебе і для тебе. Робимо те, чого ніхто не робив.
З Богом.
І знаємо.
Найважливіше попереду.
30 років. Ти не один.